В ефірі Першого Подільського черговий випуск «5 хвилин на головне». У Запоріжжі кількість постраждалих внаслідок удару по автовокзалу зросла. У Шепетівці прощатимуться із захисником. У Летичеві намагались дати хабаря правоохоронцям. Про це та інше далі у випуску. У Запоріжжі до 24 зросло загальне число постраждалих внаслідок російського авіаудару по автовокзалу. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Нагадаємо, в неділю 10 серпня Росія завдала ударів кабами по будівлі автовокзалу. Також постраждав медзаклад, багатоповерхівки та нежитлові будівлі. Вже третю добу до лікарень міста звертаються мешканці, що постраждали під час цієї атаки. Сьогодні допомога медиків знадобилася 17-річному хлопцю, вказав голова Запорізької області. 57 українців виселять із Польщі, заявив прем'єр Дональд Туск. Причиною цього став розгорнутий українцями заборонений червоно-чорний прапор ОУН-УПА на концерті відомого білоруського виконавця. Це відео швидко поширилось мережею інтернет, що викликало і чимало обурень з боку українців. Вадим Васильович Мороз із Шепетівки повертається додому на щиті. Відважний воїн загинув 2 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Протягом 10 місяців його вважали безвісти зниклим. На жаль, підтвердилось найгірше. Прощання із захисником відбудеться 13 серпня у Шепетівці на площі Тараса Шевченка о 13:00. У громаді закликають жителів віддати останню шану герою, який поклав своє життя за незалежність і свободу України. Вічна пам'ять герою, щире співчуття рідним. Підпалив коледж у Кам'янці-Подільському та уникнув покарання. За інформацією видавництва «Західнет», Кам'янець-Подільський міськрайонний суд виніс вирок Натанієлю Говоруну за підпал місцевого коледжу, у якому він сам і навчався. Обвинувачений не пояснив мотиву свого вчинку, проте щиро розкаявся. За скоєне йому призначили рік іспитового терміну. Нагадаємо, подія сталася 23 квітня 2025 року у Кам'янці-Подільському. Близько 21:20 обвинувачений прийшов до релокованого Бахмутського фахового коледжу культури і мистецтва імені Івана Карабиця. Облив сходи та двері навчального закладу 6 літрами дизельного пального і підпалив.
У Летичеві слідчі оголосили підозру чоловікові, який намагався відкупити брата від відповідальності за чергове кермування на підпитку. У поліції повідомили подробиці. 1 серпня інспектори сектору реагування патрульної поліції у Летичеві зупинили автомобіль «Чері» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування поліцейські помітили у 18-річного водія ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірка за допомогою приладу «Драгер» підтвердила, що чоловік вживав алкоголь. Коли ж на водія почали складати протокол, його пасажир вирішив домовитися з правоохоронцями і запропонував їм хабар за непритягнення брата до відповідальності. Незважаючи на те, що поліцейські декілька разів наголошували 28-річному чоловікові про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди, порушник усе ж поклав гроші у службовий автомобіль. Тоді патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу. На водія склали адміністративні матеріали, а його брату слідчі поліції оголосили підозру. Санкція статті передбачає альтернативні види покарань – від штрафу до 4 років позбавлення волі. Усіх бажаючих запрошують на благодійний ярмарок у Палаці Орловських, який відбудеться 16 серпня у селі Маліївці. Захід відбуватиметься з 12 до 17:00. На вас чекає зустріч із акторським складом серіалу «Кава з кардамоном». А саме акторки Ніна Набока, Леся Самаєва, Людмила Смородіна та головна героїня Олена Лавренюк. Окрім цього, у програмі традиційна кухня та напої, продукти та крафтові вироби від місцевих виробників, майстер-класи та різні дитячі розваги, фотозони, історична атмосфера з каретами та костюмами. Вхід на ярмарок вільний, та кожен охочий зможе придбати благодійний квиток вартістю у 1000 гривень. Усі зібрані кошти будуть передані на підтримку Хмельницького військового госпіталю. Якщо вас зацікавило та ви бажаєте долучитися до ярмарку як учасник чи благодійник, телефонуйте за номером 097 266 99 39. Дякую, що проводите цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Долучайтеся до наших соціальних мереж, слідкуйте разом з нами за подіями та анонсами країни та області. Ми ж з вами зустрінемось у підсумковому випуску новин дня.